Доброго дня, діти! Сьогодні ми вирушаємо у чарівну осінню подорож. Осінь – це пора, коли жовтіє листя, дмуть вітри і кружляють різнокольорові листочки. Ми будемо з вами сьогодні виконувати вправи для нашого дихання, щоб воно стало сильним, рівним і допомагало нам краще говорити. Уявіть, що на небі пливе хмаринка. Давайте задмухаємо її. Робимо вдих через ніс, видихаємо повітря через рот. Ану, зробили. Дуємо. Молодці! Давайте ще раз. Дуємо на хмаринку. Зробили вдих. Видихай повітря. І ще раз робимо вдих через ніс. А давай тепер сильно-сильно подуємо, як сильний вітерець. Давай робимо вдих. Видихаємо. Добре, давай ще сильніше. Зможеш? Робимо вдих. Видихаємо. Молодець! Наступна вправа – листочок. Давайте зараз візьмемо листочок з паперу. Можна взяти серветочку. Покладемо на руку, витягуємо руку вперед та дуємо. Давайте. Ось так наш листочок улетів. Давайте ще раз. Беремо листочок, кладемо на долоньку. Ось так. Виставляємо руку вперед і дуємо. Зробили вдих носиком. Видихаємо. Дуже добре. Давайте ще раз. Беремо листочок, кладемо на долоньку. Ось так. Далі робимо вдих через ніс.
Молодці! І давайте останній раз візьмемо листочок, поклали на долоньку і подуємо сильно-сильно. Давайте. Ось так. Добре. Давайте зробимо вправу дощик. Робіть, як я. Вдихаємо через ніс. А на видиху кажемо звук Т. Язичком стукаємо по піднебінню. Давай ще раз. Зробили вдих через ніс. І ще раз. Добре. Дуже гарний дощик в нас вийшов. Наче крапав дощик на землю. Так? Зробимо ще раз. Супер! А тепер зробимо вправу журавлі. Давайте встанемо рівно. Так. Робимо вдих через носик. А на видиху машемо руками. Зробимо ще раз. І ще раз робимо вдих через ніс. Видихаємо через ротик. Ми з вами сьогодні відвідали хмаринку, пограли з листячком, в дощик пограли, так? Ще ми літали, як журавлі. Та усі ці вправи нам допомагали розвивати наше дихання, щоб ми з вами могли говорити довгі та гарні речення. До нових зустрічей!